Люди, всім привіт! З вами знову я, Даша Євтух, із новеньким свіженьким випуском «Розпаковка ідей». Сьогодні ми з вами обговоримо такі теми, які бувають блогери та про що вести вам блог. Але перед тим, як ми почнемо, я запрошую вас підписатися на мій цей канал, поставити мені лайк, мені буде дуже приємно, написати коментар, наприклад, там, можливо, ви вже почали вести блог, та у вас щось не виходить, ділитися своїм досвідом, або, або щось приятне написати. Колокольчик теж не, не забудьте нажати, це обов'язково. І ще я вас запрошую до себе в Інстаграм та Тік ток. Там я більше розповідаю про своє життя і показую. Всі посилання я залишаю тут внизу під відео. І так, погнали! Які бувають блогери? Незважаючи на тему блогу, блогери діляться на такі категорії. Ну, це я для себе так вважаю, що є блогери, які несуть якийсь позитив, якусь, не знаю, ну, приємні емоції. Є, які блогери несуть користь, розповідають щось корисне чи показують. А є ще антиблогери, які не несуть ніякої ні користі, нічого, а навпаки шкоду тільки. А ще всі прекрасно знають, що є такі категорії блогерів, тобто е, діляться на певні теми. Є там тревел-блогери, які розповідають про подорожі, як вони там подорожують і все остальне. Є лайфстайл, е, фешн-блогери, б'юті-блогери, спорт-блогери, е, пранкери, фуд-блогери і так далі. І мені подобається слідкувати по чуть-чуть за кожним. Я і люблю там дивитися і про подорожі, коли там щось розповідають. Люблю, звісно, і зберігати якісь інтересні такі рецептики, а потім повторювати, сама їх готовить.
Ой, люди, ви думаєте, куди це я пропала? Не видать мене. А ось щас я буду готувати сирні палочки. Якісь попробую, не знаю, що воно таке буде.
Або я просто, наприклад, ну хтось мені понравився як людина, і ну, мені без різниці, там, що він розказує, про що він там веде свій блог, я просто за ним слідкую, того, що там, ну, цікаво, він там щось розповідає. І на кожного блогера знайдеться своя аудиторія. Тобто не переживайте, якщо ви думаєте, тим, що ви займаєтеся, його ніхто не буде дивитися, тому що воно не цікаво. Е, ні, завжди знайдуться люди-однодумці. Так, звичайно, якщо це якась буде популярна тема, яка зараз е, прям е, волна цієї теми там чи ще щось, е, то, звісно, що до вас може буде підписуватися більша аудиторія, але все ж таки, якщо вона вам не близька, то краще про це не знімати. Тобто, все-таки будьте собою, прислухайтеся до себе, що вам цікаво, що вам підібрати. Мій блог у вигляді лайфстайл. Я розповідаю там про своє життя, там чим я займаюся, що роблю, показую вам там усе. В основному це там показую, розказую про своє село. Що я там роблю в селі, коров там, коротше, дою своїх, Лариску і Свєтку.
І так, хто там записувався на мої онлайн-курси по доїнню корови? Перший урок. Дойку ми починаємо з того, що нам треба підмити дійки. Беремо так воду в руку і підмиваємо. Потім витираємо насухо дійки. Ну, для першого заняття, мені кажеться, цього достатньо. Підписуйтеся, ставте лайки і ждіть слідущого.
Коняк там у мене є, гуси, курі, барани.
Якщо ви зараз не зайдете в Інстаграм і не лайкнете нашу з Джевеліном фотку, то вас покусають блохи. Так що йдіть, ми ждемо.
Коротше, в мене таке просте, або ще я е, трохи в селі, трохи в місті. Почала це їздити сюди і, коротше, розказую, чим я займаюся тут в Києві.
Бешена коняка вийшла на прогулку. Надіється по дорозі зустріти якогось красивого такого породистого жеребця, який би погукав її на свідання.
У мене таке різноманіття трохи виходить. І поначалу, кстати, люди даже, ну, вони мені не вірили, що я народилася в селі, що я живу в селі. Вони думали, що це не насправді. І тим, що я була собою, тобто я не ставила із себе когось, я знімала про своє життя, те, що мені близьке було, тим, що я займаюся кожного дня там це. І люди почали це дивитися. Хоча я думала, що їм це буде абсолютно неінтересно, того що я думаю, що більше ні в кого корову немає, чи що. Тобто я думала, що в мене таке обичне життя, як і в кожного, але ні, бачите, люди знайшли е, все-таки те, що їм сподобалося в мені. Е, Дехто дивиться мене, наприклад, через те, що е, я просто їм подобаюся як людина, приємно на мене дивитися. Хтось там е, інтересно слухать мій е, полтавський суржик, <laughs> дехто мене дивиться і виправляє постійно, щоб я переходила на чисто українську мову. Хтось, наприклад, в когось я там Викликає якісь асоціації з дитинства. Мені пишуть в коментарях, що вони так само там приїжджали до бабусі, дідуся в село і теж там розпалювали піч чи грубо, так як і я це показую. Тобто є різні люди. Е, і мені поначалу це, це майже всі, дев'яносто відсотків коментарів у мене було просто е, те, яка я щира, яка я хороша, добра, проста дівчина. Тобто мені писали те, що е, я ловка, гарна, без оцих усіх накачаних губ, проста. Тобто і це було саме найбільше. Е, потім, звісно, на мене чуть-чуть хейт налився із-за того, що я трохи почала виїжджати в місто, мені почали писати: Дашка не така, ще щось, коротше, почали мені тут виділуватися в коментарях. Я така, як і була. <laughs> Ну, коротше, ви поняли, да, що е, що б ви не знімали, завжди знайдуться люди однодумці і зна- завжди знайдуться люди, яким ви будете подобати, подобатися і е, які вас не, ну, не любитимуть. Тобто, і ви повинні з цим змиритися і прийняти. Головне – це бути собою. І якщо, наприклад, ви не знаєте, яку тему вибрати, чи ви можете бути фудблогером, чи ви можете там займатися спортом, того що ви, наприклад, ну от є такі люди, що ну я нічим не займаюся. В принципі, я нічим не займалася, в мене я просто розказувала про своє життя. То ви, кстати, наприклад, чимсь би б хотіли займатися, наприклад, танцями. І от ви людям можете транслювати такі відео, розповідати, тобто робити такий контент на цьому, що ви йдете від початку, розповідати свій шлях до досягнення своєї цілі, мети, як оце все проходите, як вам було там чи важко, чи легко, показувати свої результати, ділитися з підписниками. І, на мою думку, це також актуально і це також цікаво. А потім показувати свій результат до і після. А потім, потім, забігаючи вже наперед, ви можете також вже навчати інших людей, наприклад, тих самих танців, тому що у вас все класно вийшло. Ну, або можна привести дуже багато різних прикладів. І не переживайте, якщо у вас немає можливості поки що е, дозволити собі купити нормальну камеру чи телефон із хорошою якісною камерою. Всі починають із чогось, і це також вас не повинно зупиняти. Да, звісно, що люди люблять дивитися на красиву картинку, цього ми не ісключаємо. От е, дійсно, коротше, якщо ви будете робити якісний, гарний контент, то вас будуть дивитися. Але не всі це можуть собі дозволити. То ви можете починати З того, що у вас є. От, наприклад, я теж. Я починала із обичного телефона, де була така слабенька собі камера, але я викручувалася. І бачите, є такі випадки, що от неважливо, як ти це зняв, на що ти зняв, а головне, що в тому відео, як ти це преподніс і все остальне. Тобто бувають і такі випадки. І з часом, знаєте, це непоганий би був старт, ви б поки привикли до камери, до всього остального, навчилися якось би монтувати, то можна і на такому телефоні, а потім з часом назбирали б гроші і купили собі вже кращу камеру. Добре подумайте над тим, яка тема вам близька. Подивіться інших блогерів, можливо, хтось вас надихне, можливо, я стану мотиватором для вас, і ви також почнете знімати те саме відео, там, вести блог про село, там, чи ще щось, чи щось своє придумаєте. От просто сядьте і подумайте, в якому направленні ви б себе комфортно відчували, рухалися, і своїми думками ви можете поділитися також в коментарях. А також не забувайте, що кожна людина, яка вже має якусь аудиторію, тобто неважливо, чи це вона там маленька, чи велика, ви повинні розуміти, що ви маєте нести відповідальність за те, що ви транслюєте своїй, своїй аудиторії, те, що ви показуєте в своєму блозі. Тобто ви повинні добре подумати, щоб це не шкодило суспільству, щоб це ніяк не впливало ніяк негативно на оточуючих, на підлітків і на все остальне. Тому що блогер – це лідер думок, це приклад для інших, це людина, на яку хочеться рівнятися, за якою хочеться повторяти постійно. Тобто розумієте, що ви та людина, на яку дивляться інші люди, і на яку рівняються інші люди. І те, що ви будете робити в своєму блозі, воно також буде якось отражатися і на інших людей. На мою думку, що ми з вами повинні обговорювати тему відповідальності, так як це дуже важливо. Так як за моїми спостереженнями я мало де бачила, хто там говорить про тему розвитку блогу і всього остального, і хто згадує про тему відповідальності. Тобто цей моментик трохи упускають, але не я. Тому я вам рекомендую слідкувати за мною, дивитися мене, і я запевняю вас, я ще багато чого вам цікавого і корисного розповім. І ще багато людей думає, що е, блогери – це несерйозні люди, все остальне, коротше, що це їм просто немає чим зайнятися. Насправді ні. Це дуже великий важкий труд. Недооцінюйте блогерів.
Кстати, подивіться на мою таку класну футболку. Ви бачите, тут ось веду коняку кось-кось-кось. Це мій, кстати, власний мерч. Якщо ви теж хочете таку саму футболку, то я вас запрошую переходити в мій інтернет, ой, оцей інстаграм-магазин Коняка шоп, і там можете заказати собі. Є, коротше, там кольори, чорна, біла, коняка. Ну там просто зайдіть і подивіться все, що я тут буду вам розказувати. А тепер давайте поговоримо про антиблогерів. Хто це такі е, і як на них реагувати взагалі? Антиблогери – це е, ті люди, які шкодять е, природі й навколишньому середовищу, е, які е, не несуть ніякої користі, не несуть ніяких гарних, добрих емоцій. Тобто вони тільки роблять на шкоду, е, там е, виражаються якось негарно, некоректно. Е, І це дуже погано, тому що е, їх також дивляться діти, підлітки, і це також вони, можливо, рівняються на них. А неможливо, а в більшість випадків рівняються на них. Антиблогери – це люди, які закликають до якихось неадекватних, поганих дій в своєму блозі. Тобто, щоб ті за ними повторювали, робили так само неадекватні якісь дії, поступки, вчинки, тобто, які несуть тільки негатив і шкоду, від яких потім будуть проблеми. Тобто, ви розумієте, чому блогери мають нести відповідальність? Людина показала просто в своєму блозі якісь там дії неадекватні, погані, агресивні там, чи ще щось. І діти ті самі, наприклад, вони можуть його повторити, реалізувати також своє життя. Наприклад, якийсь там зробити пранк, ну, який е, взагалі е, ну, нерозумний. І дитина зробить той самий пранк, наприклад, із своїми батьками. Чи в школі пранконеться, типу, перед однокласниками. Е, діти поки що не можуть розрізняти, що добре, що погано, тому що вони тільки вчаться цьому всьому. І це, на мою думку, дуже погано. Але щоб якось Е, з ними боротися, з цими антиблогерами, це дуже важко, тому що кожна людина в соціальних мережах, вона самовиражається так, як вона хоче, коротше, ну, тобто всі, що хочуть, те й роблять. І як такого вони не задумлю-, не задумуються над своїми наслідками. Тільки що можемо, це перестати їх дивитися, щоб просто їм не було на що для кого цей контент знімати, негативний такий. І, звичайно, що батькам потрібно обмежувати в такому контенті своїх дітей і об'ясняти, як не треба, як погано, тобто, ну, кожен розуміє, що треба робити.
Ну, мало хто робить. <laughs> Всі понімають, а робить то ні. Що тут ще вам написала? Фух, по листках тут писала, писала. Ага. Загрожують суспільству, пропаганда, нездорового способу життя, неадекватні дії, словесне висловлювання, яке не несе ніякого адекватного і корисного підтексту. Ви поняли, якими я ще словами тут пишу вам? Поняли? Отака я. На вашу думку, хто є такі антиблогерами? Тобто, розкажіть, пожалуйста, можливо, я тут дещо впустила, а можливо, ви, до речі, стикалися із наслідками таких антиблогерів. Можливо, ви повторювали за ними, або, можливо, ваші діти повторювали. І як ви з цим боролися? Будемо завершувати вже з вами і давайте перейдемо до висновку нашого сьогоднішнього випуску. До якої б категорії ви себе б не віднесли, ким би, про що б ви знімати б не хотіли, наприклад, там не мріяли, ви маєте пам'ятати, що ви будете нести за це відповідальність. Не за те, що ви показуєте людям в своєму блозі, у відео, про те, що розповідаєте. Що б ви не знімали, ви повинні не нести ніякої загрози і шкоди природі і суспільству. А про що вам вести ваш блог, я розкажу в наступному відео. Так що не пропустіть мого наступного випуску. Всім пока, підписуйтесь, ставте лайки. Ото мені, кстати, дуже важна ваша обратна связь, тобто те, що ви мені будете казати, Даша, там, е, нам понравилось, чи там нам не понравилося. І таким чином я можу вдосконалювати свій блог, я, можливо, якихось речей там не замічала, там, чи ще щось, а ви мені будете допомагати краще розвиватися в цьому. Того, що я теж ж, ну, новачок, так сказати, в цьому ютуб-каналі. Так що то таке будемо з вами цвісти і пахнуть, як оця, як оцей букет стоїть у мене тут на столі. Ну що, всім пока, всім bye-bye, до слідущого випуску.